сімнадцятирічний спортсмен з Житомира Ярослав Лавренюк цьогоріч став чемпіоном світу зі скелетону серед юніорів, а у дві тисячі двадцять четвертому році приніс Україні бронзу на чемпіонаті світу та став срібним призером зимових юнацьких Олімпійських ігор. Про свій шлях до чемпіонства та плани на майбутнє спортсмен погодився розповісти Житомир.info. Вітаю вас, Ярославе. Розкажіть, будь ласка, як взагалі розпочалася ваша спортивна кар'єра, як дізналися про скелетон?
Вітаю. Моя спортивна кар'єра взагалі розпочалася ще з самого дитинства. До скелетону я також займався іншими видами спорту, але саме в скелетоні я розпочав свій шлях дві тисячі двадцять першого року, коли дізнався загалом про скелетон, про цей вид спорту. Саме тоді вже у віці тринадцяти років я провів перші тренувальні збори і вперше покатався на треку. Там дуже цікава історія. Взагалі зі скелетоном ми познайомилися через оголошення на Фейсбуці, так як мій тренер, він проводив набір у юнацьку команду до юнацьких Олімпійських ігор. І тоді мій батько, який зараз також є моїм тренером, він мені запропонував спробувати цей спорт, тому що тоді я хотів змінити інші види спорту, вони мені вже не так подобалися. І так я познайомився з скелетоном, приїхав в Київ, вперше провів там своє тренування. Тренер зробив дуже цікаві, дуже потрібні тести на фізичну, і не тільки фізичну, а й взагалі підготовку ментальну навіть також. Він там визначив, над чим потрібно працювати, і чи загалом можливо працювати, чи загалом можливо буде займатися мені цим видом спорту. Розповів усі секрети, розповів все, що мені було цікаво, все, що я запитував. І тоді вперше я познайомився з цим спортом. Не розумів, знову ж таки повторюсь, не розумів взагалі, чи він мені буде подобатися, але, але вирішив спробувати і, як на мене, здається, це вийшло дуже навіть добре.
Ви сказали, що раніше також займалися спортом. І якими видами?
Спочатку я займався айкідо дуже багато років, потім також був паркур, плавання і загалом також я катався на самокаті трюковому і пробував себе в багатьох різних видах спорту, вже по більш короткому проміжку часу. Так, тому шукав себе, шукав і зрешті, врешті-решт знайшов.
Цьогоріч ви здобули перемогу на чемпіонаті світу зі скелетону серед юніорів. Розкажіть трішки про змагання, де вони відбувалися, який результат ви отримали, та поділіться враженнями, коли ви дізналися, що ви стали чемпіоном.
Так, це був дуже чудовий чемпіонат, дуже чудові змагання. Для мене вони завершились дуже добре. І загалом я отримав золото в категорії до двадцяти років, я став чемпіоном світу, і в категорії до двадцяти трьох років я посів високе четверте місце, я цьому також задоволений. Було дуже близько до того, щоб поборотися насправді і за третє місце в категорії до двадцяти трьох років. Але я все одно задоволений цим результатом. Ці змагання проходили у Швейцарії, в місті Санкт-Моріц. Це дуже мальовниче, дуже гарне місце.
Там дуже гарна природа і загалом дуже цікаві люди, там живе дуже багато багатих людей. І було дуже приємно, коли ці всі багаті люди бачили, як наш прапор підіймається, як лунає наш гімн і як вони мені аплодували. Так, дійсно, я розраховував на цей результат, і перед початком сезону це була моя, можливо, навіть основна ціль – це здобути золото в категорії до двадцяти років. І це моє перше таке велике золото, так як до цього було багато змагань, але мені ніяк не вдавалося виграти. Я завжди приїжджав другим, третім, другим, третім. І ось, ось врешті-решт, я зміг взяти золото, я цьому дуже-дуже-дуже радий.
Яким був ваш шлях до чемпіонства? Е, Розкажіть про свої попередні змагання.
Так, це був мій четвертий сезон уже, він закінчився, це був дуже хороший сезон, але до цього було три інших сезони, були важкі вони. Все почалося у Латвії, у Сігулді, там я зробив свої перші спуски. Саме там я познайомився з скелетоном, саме там мені розказали основи загалом і як керувати скелетоном, що це таке, і вперше я його там спробував. Вже згодом перший сезон я катався на Кубках Європи, виступав, я там не займав супервисокі місця, проте набрався досвіду. Це була основна загальна мета тоді того першого сезону, це набратися досвіду. Нам це вдалося, він був доволі продуктивним. Вже другий сезон розпочався з підготовки до юнацьких Олімпійських ігор. Розпочалися кваліфікації до юнацьких Олімпійських ігор. Там мені вже вдавалося на цьому рівні виборювати подіуми, виборювати другі, треті місця і бачити перспективу того, що можна виграти юнацьку олімпійську медаль. Мій третій сезон мені вдалося посісти третє місце на чемпіонаті світу і друге місце на юнацьких Олімпійських іграх. Це перша е, олімпійська медаль в історії е, України і перша медаль на юнацьких Олімпійських іграх е, у скелетоні. Е, Тому так, достатньо історичне е, досягнення. І вже на чемпіонаті світу, це мій четвертий сезон, я активно виступав на Кубках світу. Це дуже мені допомогло також, тому що там виступають усі найкращі спортсмени в скелетоні, які вигравали Олімпійські ігри, які вигравали чемпіонати світу, загалом легенди цього спорту. Тому, коли ти бачиш, як вони тренуються, бачиш, як вони змагаються, ти щось за ними повторюєш, і ти е, розумієш, ти усвідомлюєш те, що ти стаєш швидше, швидше і швидше, тому що ти до них підтягуєшся. Е, і це все загалом вкупі допомогло мені стати чемпіоном світу. Ми провели дуже-дуже плідні тренування саме вже в Швейцарії, так як перед цим був Кубок світу, і він для мене не завершився так добре, як хотілося б, можливо. Навіть представник Латвії Давіс Валдовський мене обігнав на Кубку світу. Вже потім у нас були тренування до чемпіонату світу і сам чемпіонат світу, і мені вдалося його обігнати на чемпіонаті світу. Тому ці тренування були дуже плідними, ми знайшли хороші налаштування, які допомогли нам розвити цю переможну швидкість, скажімо так, і які допомогли мені виграти медаль.
Ви розповіли тільки що, що спостерігаєте за дорослими спортсменами. Е, Розкажіть, чи маєте якогось спортсмена, якого ви хочете наслідувати?
Напевно, це для мене Мартінс Дукурс.
Представник Латвії, який є абсолютною легендою цього спорту, який виграв декілька олімпійських медалей, який виграв дуже багато медалей Кубка світу і заліків Кубка світу, який ставав неодноразово чемпіоном світу. Тому дійсно це легенда цього спорту. Він в свій час домінував дуже сильно і хочеться, хочеться також бути настільки сильним, щоб так домінувати і показувати такі гарні результати.
Кожна перемога потребує зусиль. Розкажіть, будь ласка, про свої тренування, як вони зазвичай відбуваються, скільки часу займають і де зазвичай вони проходять.
Тренування загалом основні у нас по фізичній підготовці, саме це у нас в міжсезонні, літом. Дуже-дуже важкі, дуже об'ємні тренування. Коли ми знаходимося вдома, в Житомирі, у нас є тут, я ходжу у спортзал, і в нас також є стадіон, на якому ми власноруч своїми силами зробили рельсу. На ній я також тренуюся, вона також мені допомагає розвинути мій стартовий розгін. Тому в Житомирі я проводжу тренування, проте тут їх дещо менше, через те, що тут є і інші справи, я займаюся так само і навчанням, і загалом відвідую деякі там курси інколи, і зустрічаюсь з друзями, тому є деякі моменти, які ти не можеш завжди поєднувати з тренуваннями. Але саме основні у нас тренування проходять за кордоном на тренувальних зборах, тому що там є усі чудові умови, які саме спеціалізовано зроблені для нашого спорту. Це стартові естакади, резинові, льодові, це спеціальні, це стадіони, це спеціальні спортзали, в яких є деякі тренажери, які допомагають саме для розвитку швидкості або сили в нашому виді спорту, яких немає у звичайних спортзалах. Тому ми їдемо за кордон, зазвичай це або Латвія, або Німеччина. Там дуже чудові умови, дуже привітні люди, які нам допомагають, і там у нас буває по два або три тренування в день, весь тиждень. І тільки у неділю, наприклад, у нас, так скажемо, вихідний, це одне тренування. Тому так, дуже-дуже довгі тренування, вони бувають інколи по декілька годин, більше трьох годин. Звісно, не можу розкрити всіх секретів цих тренувань, але можу тільки сказати, що вони дійсно дуже-дуже важкі.
Скелетон можна назвати екстремальним видом спорту. Розкажіть, чи були моменти, коли ви відчували страх і опускалися руки?
Так, дійсно, звісно, такі моменти бувають. Страх відчував, коли тільки починав займатися цим видом спорту, тому що ще не знав, як воно, як воно відчувається, і не знав, як взагалі керувати скелетоном, тому просто це все було насправді так швидко, я не розумів, чому так швидко події відбуваються. Ми приїхали на трек, мені пояснили один віраж, це були тренера з Латвії, вони мені пояснили один віраж, як його правильно їхати. Я розпочинав свої заїзди з десятого віража в Сігулді в Латвії, вони мені пояснили, як проїжджати п'ятнадцятий і все. Тому якось я дивився, старався наблюдати, хто що як робить, як правильно це робити. І вже сам того не зрозумів, як вже опинився саме на трасі, і мене вже запитали, чи я готовий. Я відповів, що ну так, і поїхав. Вперше це було просто, як ми називаємо пінг-понг, коли ти просто ловиш усі стіни, усі борти, І якось доїжджаєш, але ну, було, звісно, страшно, це був такий екстрим, дуже багато адреналіну, емоцій дуже багато, але мені сподобалося, незважаючи на те, що на свій третій спуск в житті я впав, і це було доволі болюче, але мені все одно сподобалося. Саме тоді я відчував страх. Проте, зрештою, коли ти катаєшся, коли ти набираєш досвіду, і коли це вже твій більше як понад тисячний спуск, ти вже не відчуваєш такого страху. Пам'ятаю, були дійсно такі моменти, коли не вдавалося і хотілося здатися, але мене підтримували, мене підтримувала дуже моя родина, за що я їм дуже вдячний, і разом, навіть разом, можна сказати, ми подолали ці труднощі, і воно вийшло в те, що вдалося вигравати ці медалі і вдалося стати першим в історії скелетону, українського скелетону, чемпіоном світу.
Якщо говорити про підтримку, ми вже трішки зачепили цю тему. Як вас підтримує ваша родина, ваші друзі?
Загалом, мене підтримує дуже мій батько, так як він є і моїм тренером. Ми разом їздимо, ми разом змагаємось, він виносить мені скелетон, він знає, що потрібно мені сказати в який момент, для того, щоб чи заспокоїти, чи наоборот якось піддати моїх емоцій, щоб я був трохи агресивніше на старті, наприклад. Він мене підтримує, також мене дуже підтримує моя мама. Ми постійно, коли вона має змогу приїхати до мене на змагання, вона мене підтримує, мені стає набагато легше, навіть коли вона є. Або ми також спілкуємося по відеозвінку. І загалом дуже-дуже велика підтримка від усіх членів моєї родини, за що я їм вдячний.
За що все-таки ви особисто полюбили скелетон? Що ви відчуваєте під час спуску по трасі?
Скелетон я полюбив за те, що під час спуску трасою ти відчуваєш легкість, ти відчуваєш свободу. Тому що ніщо тебе більше не цікавить, ти не думаєш про те, що я хочу їсти, чи якісь проблеми, чи хто що сказав. Ти думаєш тільки, як найшвидше проїхати трек. Це єдине, про що ти думаєш, як не впасти, як найшвидше його проїхати. Тому що на кону дуже багато, на кону стоять медалі, на кону стоять і навіть твоє здоров'я стоїть, тому що це дійсно екстремальний вид спорту, коли ти їдеш на швидкості сто тридцять п'ять кілометрів на годину і ти робиш мінімальну помилку, це соті долі секунди, які можуть вирішити усе і вирішити те, чи ти проїдеш чисто, чи ти упадеш, тому реакція має бути максимальна, максимальна має бути концентрація. І мені подобається, що в мене є друзі з-за кордону. Дуже-дуже, взагалі це вже від частини став стиль мого життя, який просто для мене, скажімо так, до якого я звик, яким я просто живу. Я живу скелетоном, так можна сказати.
Як я знаю, зараз ви навчаєтесь в одинадцятому класі, скоро на вас чекає складання ен ем те. Як встигаєте поєднати тренування та підготовку до іспитів?
Стараємося тут, знову ж таки, мене підтримує дуже мій батько, тому що він завжди мені нагадує про те, що треба вчитися, про те, що давай. Навіть коли я не хочу, особливо після важких тренувань, я ну, дуже втомлений, я нічого не хочу, хочу просто відпочивати. Особливо, коли я ще знаю, що ввечері ще одне важке тренування. Але він каже, що треба вчитися, тобі треба підготуватися. І не хочу, але, але роблю, звісно. Але Також зараз, коли я вже повернувся в сезоні, в сезоні було трохи важче це все поєднувати, проте старалися, ми це робили, мені вдавалося. Зараз я повернувся, в мене є більше часу саме тут в Житомирі, особливо коли в мене зараз відпочинок після важкого сезону, в мене є більше часу готуватися, і саме тому зараз я плідно готуюся до ен ем те, до цих чотирьох предметів. Навіть зараз після нашого інтерв'ю я поїду до репетитора з історії і буду вчити.
Чи вже визначилися, куди плануєте вступати та яку спеціальність хочете обрати?
Насправді ще не визначився, тому це таке відкрите питання і на нього в мене немає відповіді.
Але все ж таки плануєте кудись вступати чи спорт?
Звісно, звісно, я буду кудись вступати. Для нас в нашій команді навчання це є пріоритетом. Е, ніколи не стояло питання того, що обирається спорт е, замість навчання. Е, у нас поєднується і спорт, і навчання. Це дуже важливо. Е, про це говорить і мій тренер Михайло Гераскевич, і Владислав Гераскевич, і ми це розказуємо усім нашій команді. Е, тому у всіх є в нашій команді юніорів, є репетитори, всі завжди займаються, всі вчаться. Інколи навіть тренер Михайло Гераскевич дає якісь ребуси, якісь задачі з математики, які ми вирішуємо. Так, це наш пріоритет, тому що скелетон – це не тільки про те, щоб розбігтися і нічого не робити. Ти керуєш, ти готуєшся до змагань ментально, ти готуєш свою, своє екіпірування до змагань. Тому ти маєш розуміти, що ти робиш, чи правильно ти це робиш, робити висновки, тому критичне мислення дуже важливе. І його потрібно розвивати, а ти його можеш розвивати тільки коли ти навчаєшся.
Ви вже раніше розповідали, що зазвичай ви тренуєтесь за кордоном. А як часто ви буваєте у рідному місті?
Е, насправді не так часто, можливо, як хотілося би, е, але в сезоні буває до там, чотири місяці або п'ять місяців за рік. Е, напевно, це вже ну, приблизно оптимально такий час. Я, чесно, навіть не відслідковував. Звісно, інколи стає від частини скучно за кордоном, коли на змаганнях, коли постійно ці тренування і хочеться до друзів. Але розумію, що потрібно працювати і потім повертаюся. Дуже мені подобається завжди повертатися в Житомир. Мене тут чекають, мені раді тут, і я радий бачити просто людей, мати змогу з ними говорити, гуляти і проводити разом час. І мені це дуже подобається, тому так. Мені подобається Житомир, подобається моє рідне місто, подобаються люди тут. Можливо, хотілося б проводити більше часу, якби у нас були, була змога і ми мали би якісь можливості, мали би споруди для того, щоб проводити дійсно якісну, якісну підготовку в Житомирі, то не потрібно було би їхати влітку за кордон, ми могли би весь час проводити на тренуваннях тут. Так, це, можливо, відчувалось би краще, я хотів би цього, але ми розуміємо, що станом на зараз є важливіші речі, на які можна потратити ці кошти, замість того, щоб будувати ці споруди. В майбутньому, звісно, мені дуже хотілося б, щоб у нас в Житомирі такі споруди були.
Зараз ви маєте перерву після змагань, поки що знаходитесь у Житомирі. Як відпочиваєте?
Е, так, відпочинок більш активний, е, перерва Я не мав тренувань деякий час, проте вже почав повертатися, вже ходив в спортзал, вчора бігав п'ять кілометрів. Тому відпочинок активний, стараюся не тільки сидіти просто вдома і нічого не робити, хоча інколи хочеться просто включити якийсь серіал і не виходити. Але стараюсь, звісно, зараз в пріоритеті це підготовка до ен ем те. І також гуляю просто з друзями по Житомиру, по Михайлівській, тут по Новому бульвару, просто проводжу час, спілкуюся з ними, і для мене це зараз дуже-дуже, мені це дуже подобається, скажімо так, тому що мені цього бракувало, коли я був у сезоні. Але ми розуміємо, і я усвідомлено йду на те, що коли ти в професійному спорті, ти маєш чимось, скажімо так, жертвувати.
Що далі? Які змагання будуть наступними?
Наступними у нас основні, самі най-, найбільші змагання взагалі, які є в нашому виді спорту, це Олімпійські ігри і підготовка до них. Далі у нас зараз літо, змагань немає, можливо, якісь змагання по старту, але не знаю, чи ми туди поїдемо поки, нічого не буду казати наперед. Плідна підготовка, а вже потім Кубок світу, етапи Кубка світу, які є кваліфікаційними е, змаганнями до Олімпійських ігор, де ми набираємо важливі бали і на яких ми виборюємо ліцензії. Е, тому так, спочатку будуть предсезонні тести, потім у нас буде е, тренування, у нас будуть на Олімпійському треку в Кортіні в Італії, і вже потім етапи Кубка світу, і надіюся, і це для мене основна ціль – це відібратися на Олімпійські ігри і виступати там.
І наостанок, яку пораду ви б дали молодим спортсменам, які тільки починають свій шлях у професійному спорті?
Ох, е, насправді дуже багато порад, які можна дати. Можливо, одна з таких самих банальних – це дійсно не здаватися. Так як ми вже говорили про те, що були дійсно моменти, коли хотілося все кинути, і я думав, що цей спорт не для мене і що я не, не можу виступати в цьому спорті. Е, звісно, оглядаючись, розуміючи зараз, що мені вдалося досягти того рівня, що я став чемпіоном світу, е, я розумію, якби в той момент я просто здався, нічого цього не було би. Е, можливо, воно все не буде так швидко, як тобі хочеться, і буде дійсно дуже важко. Дуже важко в професійному спорті, завжди дуже-дуже важко. Е, навіть коли ти думаєш, що, наприклад, зараз цей сезон буде трохи легшим, насправді кожен сезон він дуже-дуже важкий, тому треба просто не здаватися, вірити в себе і дуже-дуже плідно працювати і вкладувати, максимально себе вкладувати в роботу, в працю, і тоді вона тобі повернеться хорошим результатом.
Ярославе, дякую вам за розмову і бажаю вам ще більше успіху як в спорті, так і в навчанні.
Дуже вам дякую.